Ездри, третій розділ, а коли настав сьомий місяць, і Ізраїлеві сини були по містах, то зібрався народ як один чоловік до Єрусалиму. І встав Ісус, син Йотсадаків та брати його священники, і Зоровавель, син Шеалтіїв та брати його, і збудували жертівника Бога Ізраїля, щоб приносити на ньому цілопалення, як написано в законі Мойсея, Божого чоловіка. І поставили міцно жертівника на його основі, бо були вони в страху від народів країв, і приносили на ньому цілопалення для Господа, цілопалення на ранок та на вечір, і справили свято кучок, як написано, і щоденні цілопалення в кількості за постановою щодо жертом на кожен день. А потому цілопалення стали і на молодики, і на всі, присвячені Господеві свята, і для кожного, хто жертвує добровільну жертву для Господа. Від першого дня сьомого місяця зачали приносити цілопалення для Господа, а під Господній храм не були ще покладені основи, і дали срібла каменярам, та теслям, і їжі, і питва та оливи, сидонянам та тирянам, щоб достачали кедрові дерева з ливану до Яфеського моря, за дозволом їм кіра царя перського. А другого року, по своєму приході до Божого дому до Єрусалиму другого місяця, почали робити Зоровавель син Шеалтірів, і Ісус, син Йоцадаків, і решта їхніх братів, священники та Левити, і всі, хто поприходив з неволі в Єрусалим, а левитів від віку 20 років і вище поставили керувати над працею Господнього дому. І став Ісус. Сини його та брати його, Кадміїл та сини його, сини Юдині, як один чоловік, на догляд над робітниками праці в Божому домі, сини Хенададові, сини їх та їхні брати Левити. А коли клали основу Господнього храму, то поставили облачених священників із сурмами, а левитів, асафових синів із цимбалами, щоб славити Господа за уставом Давида, Ізраїлового царя. І відповіли вони хвалою та подякою Господеві. Добрий був він, бо навіки його милосердя, на Ізраїля, а весь народ викликував гучним покликом, славлячи Господа за основу Господнього дому. А багато хто зі священників і левитів та зголів батьківських родів, старші, що бачили перший храм при заснуванні його того храму своїми очима, плакали ревним голосом, а багато хто покликували піднесеним голосом у радості. І не міг народ розпізнати голосу поклику радости від голосу плачу народу, бо народ сильно викликував, а голос був чутий аж далеко.